Книга Річарда Румельта «Гарна стратегія, погана стратегія» є одним із ключових творів про справжнє стратегічне мислення та планування. Автор наголошує, справжня гарна стратегія зустрічається рідко, адже більшість того, що називають стратегією, це насправді набір гасел, бажань або розмитих цілей. Сила стратегії полягає не у складних планах і не в амбітних лозунгах, а у чіткому розумінні проблеми та зосередженні зусиль на її вирішенні. Погана стратегія. Румельт детально описує симптоми поганої стратегії, які часто маскують під стратегічні документи. Бла-бла-бла-бла. Замість ясної думки – розмитий жаргон, банальності або псевдонаукові терміни, що створюють ілюзію глибини. Такі тексти звучать розумно, але не несуть жодного практичного змісту. Невизнання виклику. Стратегія не може бути стратегією, якщо вона не визначає головну проблему чи перешкоду. Багато стратегій просто ігнорують реальні труднощі, замінюючи аналіз натхненними деклараціями. Плутанина між цілями і стратегією. Фрази на кшталт «стати номер один на ринку» або «збільшити прибуток на 20% – це не стратегія, а бажані результати. Стратегія – це як саме ви досягнете цих результатів, на що сконцентруєтеся і чого свідомо не робитимете. Непридатні або розпорошені цілі. Довгі списки пріоритетів без взаємозв'язку розпорошують ресурси. Така стратегія втрачає фокус і не створює єдиного напрямку руху. Висновок. Погана стратегія – це результат небажання мислити глибоко і приймати складні рішення. Це спроба задовільнити всіх, нічого по-справжньому не вирішуючи. Серце гарної стратегії. Центральна ідея книги – поняття ядра гарної стратегії – The Kernel of Good Strategy. Воно складається з трьох взаємопов'язаних елементів. Діагноз – аналіз ситуації, який визначає, у чому полягає справжня суть проблеми. Діагноз не просто збирає дані, він інтерпретує реальність, спрощує складність і висвітлює головне. Хороший діагноз дає чітке бачення того, на чому потрібно зосередитися. Керувальна політика – загальний підхід до подолання визначеної проблеми. Це не план дій, а рамка мислення, що задає напрямок, як саме ми будемо долати виклик. Приклади – зосередитись на преміум-сегменті або використовувати інновації в логістиці, щоб обійти конкурентів. Координовані дії – конкретні, взаємопов'язані кроки, які реалізують керувальну політику. Це не випадкові ініціативи, а узгоджена система дій, які підсилюють одна одну. Гарна стратегія концентрує ресурси саме тут, у місці найбільшого впливу. Проста аналогія. Лікар ставить діагноз – грип, пропонує керувальний принцип – боротися з вірусом і зняти симптоми, і призначає координовані дії – постільний режим, ліки, вітаміни та інше. Джерела сили гарної стратегії. Румельт пояснює, що ефективна стратегія черпає силу з кількох джерел. Важелі. Концентрація зусиль у точці, де навіть невелика дія може дати великий ефект. Зосередьтесь на корені проблеми, а не на її листі. Близькі цілі – це реалістичні, досяжні етапні цілі, які мотивують команду і створюють імпульс руху вперед. Замість абстрактного «перемогти на ринку» конкретне захопити 30% ключового сегменту клієнтів за рік. Ланцюгова логіка. Коли успіх залежить від багатьох взаємопов'язаних елементів, слабка ланка може зруйнувати все. Тому гарна стратегія розглядає систему цілісно і послідовно підсилює всі критичні елементи одночасно. Дизайн. Стратегія створюється як цілісна конструкція, а не як набір розрізнених рішень. Це творчий акт поєднання логіки, структури і інтуїції. Фокус. Готовність відмовитися від багатьох привабливих можливостей, щоб зосередитися на кількох вирішальних напрямках. Вибір – це суть стратегічності. Зростання. Справжнє зростання – не мета, а наслідок вдалої стратегії, яка створює нову цінність і попит. Натомість, зростання заради зростання через злиття чи експансію часто руйнує ефективність. Книга Румельта – це заклик до ясності, глибини і чесності у стратегічному мисленні. Гарна стратегія – це не мрія і не гасло, а мислення, що концентрується на суті, відокремлює важливе від зайвого і формує реальні дії. Вона вимагає аналізу, сміливості і дисципліни, щоб відмовитись від другорядного і обрати головне. Погана стратегія – це багато слів і мало дій. Гарна стратегія – це чіткий діагноз, ясна рамка і зосереджені рішучі кроки.